Йоу. Я вернувся спустя 3 місяці. 3 місяці без відосів на моєму каналі. Це ужас. Я вирішив, поки в мене болить горло, поки я ні в що грати не хочу, я сяду і помонтирую відос. Чом би ні? Для мене контент, який я хочу передивитися там. Та багато всього. Я не сів монтувати зараз, я просто сів записати цей монолог, я не знаю, як я буду монтувати більше 5 годин контенту. Ужас. Того, пожалуйста, з вас лайкосиків все більше. Якщо буде більше активності, більше відосиків, в мене буде більша мотивація. А зараз гарного перегляду. І гарного вечора.
Уроки біології, анатомія жіночого тіла.
Я не помню ім'я. <laughs> Я пропив нахуй те время.
Такого нема. Просто ні один чоловік не знає анатомію жіночого тіла, перевіряй. Там просто, блядь, відкриваєш картиночки і всі такі єблани, а о, це що у вас такі яйця?
Я впевнена, що ти знаєш.
Ага. Да, тип, да.
Їду гонку пиздить біля ПДшки.
Я вже Машу спіздив як 3 години, ніхто не приїжджає викупати. Всім похуй.
Нахуй я нікому не треба.
А.
Де Жан Джонич продав би мені мазін?
Напиши, що
За Машу.
Вкрали, що мене вкрали.
Мені надо хтось на підтримку, бо це падла з кустов мене просто вб'є і забере Машу.
Под мостом пролетим.
Особенно на КФТМ.
Ебаш. Блять.
Не продается, я
Ну, у нас буде серйозна розмова.
Кофе делать. Там
О, блядь, а можна три в одному? Одну штучку.
Нескафе?
Бля, пане поліцейський, оцей іменно, от що стоїть біля мене.
Пане Мастер.
Не розмовляйте, будь ласка, зі мною.
Ви такий привабливий, а що ви робите сьогодні вечором?
Не розмовляти з вами?
Зі мною взагалі не розмовляйте.
А чо так?
Мені дуже важко вас слухати. Мені боляче, у мене душа просто.
А чо так? А чо так? А чо так? А чо так?
А чо так?
А чо так?
Я зайнятий.
Це подивіться, подивіться, будь ласка, зробите скрін.
Ми зробимо селфі.
Та телек не показує, включи.
Як я вчора.
Вагітна в 16 починає.
Блять, вагітна в Найдіть пульт, блять, вагітна в 16 починається.
Не бачили пультик? Єбать, почалося. Нащо вам той телевізор?
Ой, все, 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 не надо, телек, все тут хорошо.
Все нормально, да?
Да.
Готовий до бійки, о, готовий до бійки.
На щось мало грошей насипала дівчинка з стола. Не гарно.
Тут.
Да, це погано.
О, значить, нормально, нормально
Нормально,
Оу.
насипав, получается. Єбать, тільки <clears throat> не підходь ззаді, Майк.
За таке, блядь, йому найбільше досипать.
Ну давай, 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 давай. Нападай.
Так, хорош. Чи успіємо?
Давай, давай.
Бля.
Не переживай, скоро, скоро.
Що там, кавомашина зламалась чи що? Що таке?
Капець, щось тут замкнуло, короче.
О, там що-то інтересніше.
Помогти витягнути?
А я думав, застряла.
Сеструня, ти застряла?
А, блядь.
О, старша сестричка, ти застряла? Дозволь тобі допомогти.
Іди в
Слеш ду, підійшов ззаді, там, дьорнув людину, людинка вирвалась.
Мамі футбола не треба.
Трошки взяв за волоси, взяв трошки от этот за кобуру, клац і видірнув людину.
Все моє діло.
То, ну,
Уберто не подався на премію, що?
Тоже шок.
Там або інтернет виключили, або він забув про це.
Щоб там не
Це неможливо.
Я не вірю, що він міг забути.
Він не забув, я вас упевняю просто, запевняю. Він не забув.
Щоб
Лідером?
Да. Він був лідером Одеси. Блять. Я забув, що
Я помер і встав. Прикол.
Я забув, що я рівні не поставив.
Угу.
Тебе аптечка нема? Тихо, блять. Тихо, блять, не виштовхуй мене. А, ладно. Що та є аптечка, можеш виштовхувати.
Більше нема. На, не забудь зайти купити.
Ти що? Бля, серйозно, нахуй. Чекай, блядь. Давайте такого.
Держи в курсе, вертолеты танцуют вместо того, чтобы стоять. Вертолет.
Такая музыка.
Знаешь фразу з Optimus Gang чи не? Насчет пити?
Не. Я не помню, блядь.
Надо пить перед работой, во время работы, после работы, но никак вместо работы.
Хорошо.
У мене чисто під столом, блядь, де в мене комп стоїть, ну там пару пляшок пива стоїть, я пішов. Пустих вже, конечно.
Це нормально, це нормально.
Та, це база.
База, да.
База. На цьому базується ліда картеля.
<laughs>
А ви думали, блядь, як я то все терплю, а? Легко і просто, блядь. Пиво в'їбав, поговорив з Дімою і піздець, як добре вже все.
Так що за пропаганда алкоголю?
Це не пропаганда алкоголю. Я кажу, що пити це добре.
Це пропаганда алкоголю.
Так.
Від себе добавлю, пити це погано, і я цього не рекомендую. Це все шуточки.
Алло, йди. О, побіжали, блядь.
Та не души, боже.
Я підштовхую тебе.
Без зупинок тупо, пацан. Я, до речі, прапор одною рукою тримаю.
Як ти це зробив?
Мене збила одна тварина, я не раз.
На цьому відосик і кінчився. Не самий довгий, не самий короткий, як би міг бути. Самий цікавий матеріал я, в принципі, зібрав, я все це змонтував за там 2 години, блядь. На самий жорсткий монтаж я міг постаратися більше, але вибачте мене, я трошки хворію, в мене зараз більше розболілося горло, я хочу спати. Тому дякую всім, хто це подивився і хто дійшов до цього моменту. Далі буде.